Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Запрошую вас в різноманітний та цікавий світ іграшок. Що розважає донечку й сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку можна собі змайструвати, щоб цікавіше було з нею грати. Давайте зробимо конструктор власноруч. Таким конструктором грати цікавіше. Можна експериментувати та вигадувати різноманітні фігури. Щоб створити конструктор, нам знадобиться пластилін та дерев'яні палички. У мене кухонні шпажки. Можна також використати зубочистки. Шматочок пластиліну розкочую на дошці або між долонями. Це кулька. Їх нам знадобиться декілька. Довгу паличку розламую навпіл, щоб утворились короткі. Для гри нам знадобляться короткі та довгі палочки. Зробимо трикутник. Нам знадобляться три короткі палочки. На гострі кінці одягаємо пластилінові кульки, з'єднуємо палочки одна до одної за допомогою пластилінових кульок. Ось і трикутник. Якщо пофантазувати, то можна зробити об'ємну фігуру піраміду. За допомогою кульок та коротких палочок створюємо піраміду.
З'єднаємо чотири короткі палочки, і у нас вийде квадрат. А якщо трошки пофантазувати та додати ще палочок, вийде куб. І це ще не все. Фантазуємо далі, і куб перетворюється на будиночок. Із коротких та довгих палочок можна зробити ось таку фігуру. Вона дуже схожа на футбольні ворота. Такі фігури із саморобного конструктора в мене вийшли. Малята, а ви експериментуйте, фантазуйте та робіть інші цікаві фігури. Бажаю вам успіху!